Добрий ранок всім. У мене сьогодні день народження, мені тридцять шість років. Зранку такі подарочки. Значить, последнє видання Рутве, iPhone, а помаранчева революція, вот такой вот. І будемо збиратися на свято в садочок. Тривога ще, непонятно. Всім дякую за привітання. Я ще не проснулася. Всім дякую за привітання, що вітаєте мене. Пишете мені в інстаграмі. Дякую. Там Діма голий стоїть. Такі розочки. Девочки, на вулиці мороз. На вул... Боже, какая красавица. Сразу видно тридцать шесть. Девочки, мороз такий, хай Бог милує. Это во-первых. Во-вторых, давайте хоть что-то сделаем типа губ. Да ты шо? Ага, не сделаем. Уже не сделаем, девочки, ничего. Боже, какая холодина. Вы что, смеетесь или что? Лед! Посмотрите, ну что, я брехать буду? Посмотрите, як все замерзло. Заморозки були. В общем, друзі, ми їдемо вже в садочок. е, Вместе з папою зустрілися. От. Я свою машину оставила. <laughs> Оставила свою машину за переїздом і все. Е, Їдемо, ще хочемо чехол купити. Що ж мені, у меня ж теперь... Я обладательниця телефона на всі пам'яті світу. І мені треба купити чехол. Вот. Но чехол э, я хочу такой, ну, короче, не, не совсем обычный как бы чехол. І я не знаю, чи сьогодні, чи вечором уже вот это, ну, данные надо ж перевести з цього телефона на то, ну, щоб в мене всі ж програми, це все. Що?
Пару часов.
Ну да, поэтому, наверное, уже вечером. Э, распаковку ж, конечно, <laughs> сделаю. Но, э, боже, у меня така пачка, я не знаю, як себе снимать, що це таке. Проверим с вами, наскільки якісніше получ, ну, получится картинка. Ну, говорят, что камера, стабилизация там есть. Ну, посмотрим. Ой. А главное, що там пам'яті вже стільки буде, барахла стільки назнімаю. Скринов сообщения от соседки стільки зроблю <laughs> і не буду удалять. Короче, все, їдемо уже. Таке сонечко на вулиці, потому что в этот день родилась самая прекрасная девушка.
Було погано.
Да, вчора було. Так вчора ти бачив? Дощ в секунді, сонце.
Да.
Дощ, оце таке, у мене ще, да, от голова була як ватна.
Вітер ще таки піднімався вчора.
А сьогодні з утра сонечко радує, тому що сонечко народилось сьогодні. Да?
Да.
Да, <laughs> каже.
Що ти смієшся?
Сонечко.
Сміється. Каже, сонечко. Надо було туди їхати.
Чого?
Не знаю. Це ми... А, ні, це, це там ще одна вулиця справа.
Ще одну, я туди їжджу по утрам.
Да. А, от я туди теж їжджу. Я думала, що це вона.
Ні-ні.
Це так ми їдемо, значить, в садочок на виступлення. Ну, Вовочка в цьому году не виступає, ну, просто він вишиванки, тому що в- ми місяць не ходили в садочок. Ми були то у бабушки, потім ми ждали, поки вакцину зробимо, не ходили, щоб не заболіли. В итоге в групі все одно коксаки в когось. Ох. Короче, такое. Кстати, ти знаєш, що взрослі теж боліють коксаки?
Так написано ж до п'яти років.
Дуже. Ні, взрослі, і мені Юля, наша педіатр, сказала, що дуже важко.
Прикольно.
Дуже важко взрослі хворіють.
Жир.
Так, уже садочок свята закінчилося.
Вибач.
Так. Їдемо тепер швидко в метро заскочить.
Зачем?
Ну, купить продукти, що смачненьке. Що вечором сусіди прийдуть, може. Та не знаю, це в метро на тих каблуках буду шкандибати в метро.
Люля то.
Щас.
Так, я, короче, лечу додому це свята, е, тому що там Юльчик дзвоне, що де ти, де ти. Ой, Боже, мені там треба ще потім їхати по ділам, потому що, блін. Потому что будний день почему-то не сделали мій день народження э, вихідним, кстати. Этот вопрос надо поднять, я считаю. Что это такое вообще? Что это за бред? Э, Такая женщина, такий праздник, день народження, всі мають бути нарядні, красиві, понимаешь, а виходного немає. Поэтому, ну, я записана кое-куда. А потом надо заїхати же ж в метро. Е, трохи подкупить, потому що, ну, бабушку Люду п- привезу ж, конечно же. М, От, так никаких отмечаний, соседи прийдуть, ну, це понятно, це соседи вже, понимаете, соседи як родичі, тут. <laughs> Не, ну, мы как-то всегда чаек попьем, таке, тортик. А, сейчас. Е, эти, м, ви мені стільки тортов вчора советували. Я вже Дімі за цей Ужгород, за те, за се. Він каже, я не знаю, може, які хочеш беремо. Але в метро є теж багато тортів. Поэтому надо, конечно, нам как-то решить этот момент. Так що, короче, та й таке. Ладно, їду. Стоять, стоять. На джипах, на джипах. У мене на посілку. Це шлагбаум не відкрили їм. Вернее, відкрите, а вони стоять. Що это стоять за мальвіни? <laughs> Сейчас, сейчас. Сейчас.
<laughs> Ця в хустки. <laughs> Ай, блядь. <laughs> Ой, блядь, я не можу.
Приїжджай.
А що це за Мальвіна? Ой, бля, я не могу с них. Ой. Давай тако, щоб дюндю прикрило, дюндю, щоб прикрило. Усипай її макофем любимим. Давай тепер я. Та вона ж любить макофе. На, давай.
Так, друзі, у мене сьогодні день народження, нагадую.
Да.
Мені подарили айфон, мій коханий чоловік.
Ай! Фу! Только я буду открыть.
Да.
Только, только я открою. А, а, ма- я,
За що я велике йому дякую. Значить, е, телефон на пам'ять один терабайт. Ну що, вот эту штучку. Сейчас вам.
я сам, я сам.
Не-не-не, подожди. То, что ты сам, це хорошо, мне надо снимать це все. Так, а ну, давай. Вова делает распаковку. О, а тут?
Угу.
Так, ну, когда ты уже мама, распаковки чуть-чуть другие. Давай. Так, давай.
Ну, я сам.
Не дає. Так. Так, ага. Тепер, мама, почекайте.
Я, я, я открою.
Хорошо, давай. Подожди, бо впаде Вова. Давай.
Подожди.
О, смотрите, какой красивый!
М.
Красивый какой. О, так, тут з- зарядка. Ну, тут без э, блочка. Вот такой, вот такой красавчик.
Ну. Вау!
Алло, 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 здравствуйте. У меня семнадцатый iPhone, да. Оранж, да-да-да, да. Все, Вовочка, ты распечатал, до свидания.
Мам, почекай, да.
Руки вытирай. Подождите, подождите, тут же ж главное.
Я открыться.
Давай, давай. Давайте сейчас я включу.
Ну, динаміку.
Давай, а там нет пароля?
О, три штучки.
Такий, конечно, він интересный.
Щось голова розболілась у мене.
Разболелась голова у Вовы.
Да.
Сейчас, девочки и мальчики, у нас загружается. Вов, не трогай. Сядь, відійди, бо ти брудний і жирний, будь ласка. Ну, просиш.
Вау!
Так, ага, вот.
І мені теж покажу.
Показую тобі. А куди сюди вставлять? А, ось сюди вставлять карту.
Ні, от, е, от сюди став я зарядку.
Ага. Ага, понятно.
Ну, так він економний. Ну, такий.
Так.
Ну, це не Макс. Я просто.
Ні-ні, це просто. А ти думав, що це Макс?
Да я думав, що він просто сам по собі, типу.
Ну, він як-то ширший, но тонший. Бач, він такий.
Мама, можна на другому?
Щас. Подождите. Hello. Так, смахните вверх. Український. Вова, я сказала, відсядь від мене. Так, Україна, да. В общем, короче, вот такой вот у меня получается новый айфончик. Алло, на один терабайт. Алло, теперь Машка будет снимать все.
Вау! А тут скачаєш номер, номер цього телефона, мій номер.
Так что, подождите. Да.
Ну, щоб я тобі дзвонив.
Все, все, ребята, я полетела дальше, потому что куча дел.
Скачай всю нашу сім'ю номер і мої бабуль бабуль.
Куча де. Да, да, да. Так, всім привіт. Чи, чи ж яке це буде відео, я не знаю. Ну, я наперед вітаюсь, а на мікрофони я не взяла. От блін. Їдемо в метро. Быстренько что-то подкупить. Что-то смачненьке. И все. И домой. Что уже устала. Я уже устала от цих дней рождения. <laughs> Уже все. Дивіться, який Порш, Порш красивий, білий їде. Їде. Мені тепер треба чехол на телефон купити. Потому що, извините, такий телефон. Надо чехол обязательно. Чого ти чехол мені зразу не купив?
Проще повішатися.
<laughs> Ти знав, що ти все одно той не купиш, який надо. Ой. Ну, в мене стабільно. Перші, перше время телефона нового я ношу прозрачные чехлы.
А потім вже починаю.
А потом уже, да, уже мне хочется цвета, то все. Но колір, конечно, оранжевый, беру свои назад слова, очень красивый. Очень красивый. Хорошо, що ти не білий мені подаруєш. Я колись говорила, що я білий хотіла.
Та я ти, ти, коли місяць назад чи два ми з тобою говорили про айфони, і ти казала, що оранжевий це поганий колір, я вже знав, що я тобі куплю оранжевий телефон.
О, понятно.
Там, де нет, там і.
Які олені, шиша? Так, ну давай быстро, что там надо нам. И быстренько берем, что нам надо. Так, тут нема цієї мандори.
Я думаю, нет, тобі не дати.
Мы берем мандора, мне очень нравится. Дима казав, безалкогольно. А что, я не могу в тридцать шесть лет позволить себе выпить вкусная мандора? Будут писать: Маша, мандора, мандора, неправильно говоришь. Так, друзья мои, быстренько бежим. Бегом.
Ну, собі не таке.
А мусорные пакеты есть у нас.
Ну, то я нема.
А я тебе говорю, что у нас есть.
Я бумагу не.
Ось все. Зелена оця.
Да, да.
Да-да-да-да-да. сорок штук. Я люблю її. Все. Це саме головне було. Е, що?
Ой. Идемте дальше. Ага, у нас ще стоїть глінтвейн з того года.
Того року, да?
А вот Мандора. Оце ж Діма, да? чотириста сімдесят дев'ять гривень.
Одну, дві.
Одну. Що, чи дві?
А вдруг ти розгуляєшся?
То що, дві брати? То це багато, мені кажется.
Що?
У нас ще є вдома бухло. Зачем? У нас тільки алкоголя вдома, його ніхто не п'є. Я...
Ну, правильно, алкоголь надо санкционировать.
Ребят, не, ребят, ви можете подумати, що я жлобиха. Да, я жлобиха, я ще гроші не тратила.
Я сколько
Извините, м, осталось мало, нам следующий есть. Э, сырок, я думаю.
Бери.
Какой-то нарезать, может, чи не надо.
Да, пару и разные взять.
Ну, давай. У мене ж соседка гурманка, понимаете? Горгонзола есть. Горгонзола. А какой брать, я не знаю. А, Дима ушел. А це що? Это горгонзола маскарпоне. А це? Горгонзола пікан. Ну, давайте вот эту пікантную возьмем. Вона його любить. Та Юля мене любить сир. Вино, прийде людина чай пить. А в мене нема навіть нічого до чаю дати. Так, я возьму батон, положу. Ага. Батончик. Може, ще хтось заїде. У мене родичів багато. Може, хто-то заїде, захоче. Тортилья сколько? п'ятнадцять сантиметров. А що вона якась? Скидка на неї чи що? Пойдем. Макарошки. Ой, аккуратно.
Це що?
Ну там сири, це тут таке. Щас. Короче, в метро стою, з чехол це показую, і ззаді хтось підбігає, якийсь мужчина, а це колись з нами працював. І каже: "Привіт, з днем народження!" Боже, <laughs> я злякалася. А жінка приїхала. В общем, такі купили ми чехол. Ну, якийсь полікарбонат, шманат. Ну, надо чехол обязательно. Сейчас скло надо поклеить, потому что... э, Потому что, извините меня, извините меня.
Нам багета два надо.
Ну, хорошо. Дима решив, що він красну ікру буде купляти. Купив банку красної ікри.
Що?
Я коли б- я вам розкажу. Я вам расскажу. Короче, когда я была беременна, сейчас пристегнусь.
А, я была беременна. Представьте, я была беременна, удивительно. А, значит, когда я была беременна, е, ми купляли, тоді ще це ж, ну, дев'ятнадцятий год, тоді ікру привозили з Камчатки. Ну, как есть, говорю, да, покупали, привозили тогда. І вона була дуже смачна. І ми купляли сразу полкілограма ікри, щоб отако наїдатися. Це я розказую, що ми ікру колись купляли. Камчатська вона, да, була? Це, ну, в дев'ятнадцятому году. Камчатська ікра?
Да.
Е, Да, хтось привозив, ну, вони займалися этот. І ми брали сразу полбанки, ти помниш?
Та ми банк брали.
І я беременна. Ой, вернее, полкіло я имею в виду.
Чого, кілограм брали, фасували нам по дві сразу.
І це, ну, це, це ми коли їхали, то до батьків, то брали кілограм. Коротше,
Короче, да, за, за, за...
коротше, ми так сідали, ми любили отак, от, щоб сісти і тако налупитися тої ікри, щоб, знаєте, бо Діма мені постійно: "Ти ж лобиха, ти ж лобиха, по чуть-чуть, по чуть-чуть", типа, щось. Этот, то ми так уже їли, так їли, коротше, ту ікру. Боже, як вспомню. І Градик с удовольствием їв. Вова вообще, таки предложи йому.
Да, да.
Він таке їсти не буде.
Це поки що.
Я в детстве тоже вообще не ела. Помню, дедушка мене это, то я фу.
У нього як гени проснувся.
Не люблю таке.
Він почне.
То тут теж ікра, ми колись її їли вже. Дімини батьки нам передавали цю ікру. Вона непогана. Откуда цей мужчина сказав? Ну, мужчина, коротше, теж стояв, вибирав, але він хотів маленьку. І сказав, що дійсно, ну це дуже, каже, хороша ікра. Це, каже, хороша ікра. І на неї скидка, але на велику, а маленьких немає. На півкілограмову. Ну, а що нам? Чё? День рождения раз в году. Да, Димочка?
Да?
Как оно жить с тридцатишестилетней женщиной?
Точно так само, як з тридцятип'ятилітньою.
Э, Так само, да? Ничего пока не поменялось.
Поки нічого не помінялося.
<laughs> Ясно. О, ще багет надо, потому что э, мы взяли ці, бру- сделаем, ну, типа брускетки сделаем. С икрой и с этим, и с хамончиком, да?
Да?
И с хамончиком сделаем. Короче, таке. Кума дзвонила, ну всі дзвонили, все, ну, я ж, я ж говорю, не, не всі можуть постійно приїжджати, і це, тим більше я не праздную, нікого не приглашаю. На сорок років вже, наверное, гендель закажем, да? Баяни будемо рвати. Може, діти виростуть, не так боліть будуть. А то у нас ми зустрічаємося, ми живемо, щоб ви розуміли, з кумами рядом. Ми зустрічаємося раза три-чотири в год, наверное.
Це багато. Ні, менше.
Це багато. Тому що у нас постійно щось діти, то соплі, то ще щось, то ще щось. Це просто ужас какой-то. А ми просто з нею тривожниці, понимаете?
Ми тільки,
Що що?
ми тільки домовляємося.
Да, ми тільки договариваємося і постійно щось.
Ніяк.
Надо просто не договариваться.
Да, ну то просто спонтанно.
Все, короче, їдемо, ребят, все. Спасибо вам за всі ваші теплые слова. Очень приятно, я прям растрогана, що столько людей вітає. Дуже-дуже вдячна. Чуть-чуть бровь спала, поднимем ее.